Біля, ну, біля того православного священника. Він зауважує її і починає десь їй дарувати увагу, та, починає десь робити для неї ляльку, хоча не, ну, не каже, що це для неї. Але от просто зробив, знаючи, що вона за ним підглядає, і каже, яка гарна лялька, та, але нема кому подарувати. Ну, прийдеться мені самому бавитись, та, і так далі, і так далі. І в кінцевому результаті, насправді, життя того села цілковито змінюється. Люди усвідомлюють, ну, тобто він з одного боку нав'язує контакт між дітьми і тою дівчинкою, з іншого боку, ну, так як священик охрещує її і дає їй ім'я, називає її Анною, та, і вона вже не є фашистка, бо, ну, так як, скажімо, пояснює, та, що буцімто вона просто була там дитиною поліцая, і так далі, і так далі, батьки померли, ну, от, і вводить її в то соціальне життя. Цікаво, та, от я потім читав за коментарі, дуже класний фільм, от, ну, якщо маєте можливість, подивіться, бо то так навіть для вас цікаво. «За моє ім'я» називається. Е, і от, ну, хтось з людей пише, та, що от, ну, то суспільство, яке було, це таке сатанистське, чор, ну, чортівське суспільство, та, що от, ну, і все в тому ракурсі, що насправді е, час, люди, воно настільки все не просто безбожне, а настільки спотворене злом, що нема ради. І от мені сподобалося, та, що насправді хтось відписав, що воно не є так. Люди, ну, вони поводилися так, тому що вони самі були розгублені. Вони не знали, як вони мали робити. І з іншого боку, та, безперечно, їм нав'язувалося, але не тому, що вони з природи є злі й погані. І дивлячись, от, припустимо, на сьогоднішні дні, та, от, бачиш ту, <laughs> ту трудність жити. От реально трудність жити. Реально трудність бути героями в цьому суспільстві, в цьому часі, та, в нашому середовищі. Ми дуже рідко маємо, ну, причому кажучи, ми, насправді ми, та, тому що, ну, політики вони зі свого боку, але й, ну, наше життя, воно теж є маленька політика в певний спосіб, та. Ми всі десь боїмося жити відверто і по-справжньому. Але цікаво, знаєте, попри всю ту трудність, я, от, наприклад, роздумую над життям святого Івана Боско, е, ну, тому що він з одного боку та є засновник нашого згромадження, і дивлячись на нього, ну, і я в певний спосіб хочу бути подібним на нього, та, відповідно, і роздумуєш над його пережиттям, над його часом, суспільством. М- насправді, той період історичний, а він жив в вісімсотих роках, та, тобто дев'ятнадцяте століття, в Європі це є вибух е, промисловості, відповідно, все цілком міняється, міняється соціальний розподіл, тобто всі села починають стягувати